Більшість людей страждають і терплять невдачі, тому що бояться того, що про них подумають інші. Я скажу так: до біса цих людей. Є одна річ, яку ви повинні засвоїти якомога раніше. Шкода, що я пізно це усвідомив. Вам має бути все одно, що люди думають про вас. Знаєте, як я перестав перейматися тим, що думають про мене інші? Я зрозумів, що вони самі живуть у лайні. Вони живуть у лайні і намагаються засуджувати тебе за те, що ти хочеш вибратись із цього лайна. Тому забудьте про них і про їхню думку. Вона нічого не варта. Дурість – страждати через думки лайнових людей. Ось що я зрозумів. Усі ті, у кого нічого не вийшло, будуть твердити, що і у вас нічого не вийде. Вони намагатимуться заглушити свій біль за рахунок вас, щоб переконати себе, що вони кращі за вас. Але єдине, в чому вони кращі, це в тому, що вони краще маскують своє лайнове життя, ніж ви. Це все, на що вони здатні.
Коли я вперше прийшов на відбір у морську піхоту, щоб стати морським котиком, я важив 135 кілограмів. Хлопець, який приймав мене, сказав: «У тебе не вистачить сил, щоб зробити це». Усе, що він тоді зміг зробити, це спроектувати свій біль на мене. Він знав, що сам не зможе стати морським котиком, а я знав, що зможу. І мені було байдуже на його думку. Я став лише 36-м афроамериканцем, який наважився на це більш ніж за 70 років. А коли я вперше увійшов до будівлі військово-морського флоту, хлопець на вході сказав мені, що за 70 років було всього 35 афроамериканців, які пройшли це. Я йому нічого не сказав. Я сказав собі, я буду 36-м. Найбільша проблема у цьому світі – це інші люди, це ви самі, це думки інших людей у вашій голові. Ці думки керують вами як маріонеткою.
Моя сусідка 2 місяці тому покінчила з собою. Я знаю безліч ветеранів, які покінчили з собою. А тиждень тому я побачив новину про те, як 11-річний хлопчик покінчив з собою через знущання в школі. Люди навколо вас є абсолютними ляльководами. Вони свідомо чи несвідомо використовують ваші слабкості. Їм подобається говорити іншим щось погане, щоб підняти свою самооцінку. Вам потрібно перерізати ці нитки, стати невразливими до цього і з власними думками йти до свого успіху. Вам потрібно підняти самооцінку, розвинути самоповагу і самодисципліну. Добре, що я одного дня це усвідомив. Добре, що зрозумів, що потрібно викинути все це лайно з голови. Я пройшов шлях від повного шматка лайна, який думав, що він тупий, невдалий і невпевнений у собі, який заїкався, коли розмовляв із кимось, до сильної людини тілом і духом, тільки тому, що я почав контролювати свій власний розум.
Так, з вашим успіхом буде більше хейтерів. Але не дозволяйте їм ранити вас і тим самим керувати вами. Використовуйте їх як паливо. Чим більше хейтерів, тим вищі вершини ви здолаєте. Замість того, щоб годувати їх виправданнями, вбивайте їх своїм успіхом. Ви повинні продовжувати долати труднощі. Використовуйте все, що цей світ надсилає вам, як паливо. В дитинстві я нікому не хотів казати, що хочу бути військовим. Чому? Тому що я боявся, що про це подумають мої друзі. Я боявся того, що подумають інші люди. Я не хотів цього нікому казати, тому що боявся, що мене засудять. Я дозволив іншим людям скувати мій розум. Це найгірше у світі. Коли я побачив військову форму, я подумав, якщо я зможу одягнути цю форму, я стану сильнішим. І я це зробив. Потім я подумав, що хочу бути не просто військовим, а морським котом. Тоді я стану ще сильнішим. Я знову це зробив. Але я розумію, що залежить усе від мене.
На випробуваннях у морській піхоті я терпів багато невдач, і що більше я їх терпів, то частіше у моїй голові спливали слова мого батька про те, що я недостатньо хороший, ні на що не здатний та інша нісенітниця. Але що більше я боровся, то менше ці слова для мене важили. Я поступово усвідомлював, що істинна сила у моїх переконаннях, а переконання інших людей були ілюзіями. Але ще ви повинні зруйнувати і власні ілюзії. Ви повинні прийняти себе перш, ніж будете щось виправляти. Перестаньте брехати собі, що у вас усе гаразд. У вас не все гаразд, і тому вам потрібно працювати над собою. А більшість людей не хочуть цього робити. Їм краще все життя маскувати ноючі рани, щоб не стикатися з болем від відкритих ран. Прийняття й усвідомлення своїх страхів – це єдиний спосіб звільнитися від цих страхів і залікувати ноючі рани. Якщо не хочете жити фальшивим життям, як інші, перестаньте бути фальшивими. Перестаньте брехати собі та всім іншим. Коли тобі не соромно за себе справжнього, це дає дуже багато сил. Я можу піти на будь-яке інтерв'ю і розповісти все, що завгодно про себе. Я скажу тобі все, що ти хочеш знати, і мені все одно. У цьому величезна сила мати можливість виставити своє життя на рекламний плакат, і тобі буде все одно, що про тебе подумають. Коли я не брешу собі й оточуючим, я почуваюся добре, так я зцілююся. Я не маскую рани. Коли ви відкрито готові визнавати, що вам погано, ви звільняєтесь від того каменя болю і страждань, який носите в собі. Я втомився боятися чужого осуду. Я втомився щось приховувати. Я втомився брехати про те, який я хороший. І я став невразливим до будь-яких висловлень у мою сторону. Бо хейтери будуть завжди. Змиріться з цим.
Якби ви навіть уміли ходити по воді, ваші хейтери сказали б, що ви не вмієте плавати. Прийміть той факт, що ви можете не подобатися людям. Якщо когось бісить ваш успіх, це означає, що ви все робите правильно. Я не поважаю багатьох людей. Як я можу поважати тебе, якщо ти не тренуєшся щодня? Я не маю на увазі тренування в спортзалі. Я маю на увазі твій розвиток. Якщо ти весь час жалієшся, не розвиваєшся, не працюєш над своєю мрією і при цьому ще й засуджуєш інших, щоб хоч якось прикрасити своє жалюгідне існування, вперед, чувак, неси це лайно далі, у ньому ти й залишишся. Але якщо я побачу, як ти щодня працюєш над собою, щодня проходиш через труднощі, щоб стати кращим, ти привернеш мою увагу. Ось тоді я буду тебе поважати.